Реформи децентралізації тривають, в тому числі і у Київській області. Зокрема, Ірпінський центр надання адміністративних послуг приємно здивував своїм сучасним оснащенням. Так, під час круглого столу очільники області і міста обговорили перспективи місцевого самоврядування.
Соціальні стандарти життя людей в самому місті і в його межах дозволяють говорити про те, що процес децентралізації і самоврядування поставлений на високий рівень.
Ми вже перейняли собі реєстраційну службу, і у нас вона вже функціонує. Ми були першими на Київщині і одні з перших в Україні, в трійки міст, які взагалі перейняли реєстраційну службу. Вчора ми знову ж таки перші в Київській області перейняли службу архбудконтролю, і вже на сьогоднішнього дня вона функціонує в нас в місті.
Наступною точкою губернаторського аудиту став об'єкт соціального житла для воїнів АТО та ветеранів Афганістану. Завдяки спільним зусиллям приватного забудовника та міської влади 25 сімей учасників бойових дій отримують квартири в новому житловому комплексі міста Ірпінь.
Сьогодні в Ірпінській громаді ми спостерігаємо і являємося учасниками соціального проєкту з будівництва житла, де в кожному із трьох будинків на даній території запланована передача 25 квартир для наших мешканців територіальної громади, якраз тих людей, які заслужили перед державою право на поліпшення і отримання житлової площі, а саме це ветерани антитерористичної операції на сході України і також наші ветерани Афганістану.
Представники влади з гордістю відзначають, що перша черга зі списку військових, що очікують на обіцяне житло, вже реалізована. Три квартири передані у власність господарям і обіцяють закінчити будівництво протягом року.
Перша серія вже здана, вже троє сімей отримали квартири. Протягом 2016 року будуть здано два будинки і останній буде в 2017 році.
В свою чергу ініціатори такого соціального проєкту говорять, що і надалі співпрацюватимуть з владою і вже готують план реалізації наступного будівництва.
Вот, видите, мы начали вот этот проект социальный первый, то есть он у нас уже запущен. Следующий проект с властью мы поработали, значит, будем то же самое, пообещали нам предоставить землю под следующий проект. То есть потихоньку будем переходить. То есть
За підсумками робочої поїздки губернатора Київщини до міста Ірпінь можна впевнено заявити, що воно є чудовим прикладом злагодженої роботи влади і міської громади задля комфорту громадян. Ганна Безугла, Максим Тиханський, служба інформації за київським часом.